Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вадим Шадов. Сьогодні я приїхав на річку Дністер, а саме в село Рудківці. Хочу вам показати одну дуже прикольну базу відпочинку за доступні кошти. Також хочу вас попередити, що буде з моєї поїздки два випуски, тому якщо ви дивитесь це відео, обов'язково переходьте та дивіться другу частину. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати україномовний YouTube, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та відправляйте це відео вашим друзям. Начебто все розказав, тепер давайте дивитися базу. Ось так виглядає вхід в цю базу. Тут немає ніяких надписів, називається база відпочинку Калюс. От, посилання залишу обов'язково під відео, тому дивіться, якщо сподобається, то приїжджайте, відпочивайте. Ось так виглядає звідси вигляд. Трошки видно Дністра, якісь там також бази відпочинку, не знаю, напевно, то Услад на тому березі, це якраз напроти Усладу, але я не знаю, чи це точно, ну, скоріш за все. Ось так ви сюди заїжджаєте, тут є парковочні місця, як бачите. База взагалі нам сподобалась, тут ось таких багато будиночків. Всі вони зроблені з дерева, дуже багато альтанок, гамаки, басейни. Взагалі база дуже така зелена, прикольна, є як прогулятися і дуже комфортно, до речі, відпочивати, якщо ви з дітьми. Ось тут перед входом у нас знаходиться басейн номер 1, він без підігріву, такий зроблений, бачите, як ставок такий маленький, але вода чистенька і хоч вона і без підігріву, але вона вже на даний момент, поки я тут відпочиваю, вона вже тепленька. Також на території є магазин, тут можна собі придбати морозиво, пиво, водичку, ну таке саме необхідне. Також ось ви бачите, друга бесідка є. Є баня, але вона поки що не працює, я взнавав, бо хотів на вечір взяти. Будиночок, це вже другий йде з номерами. Ось тут такі невеличкі, як сказати, ну, типу якісь такі басейни зроблені, такі каскади ніби. От, йдемо далі. Це ми тільки зайшли на базу. Бачите, тут так все зроблено з дерева, дуже прикольно все виглядає. От столик, такі ліжаки, можна собі відпочити. І ось цей от будиночок, не знаю, це, напевно, номер 1. І зразу з виходом на такий басейн. Басейн глибоченький цей. Саме він тут має десь 2 з чимось метра посередині. Так, йдемо далі по базі. Ось альтанка. Оця друга, що я вам показував. Тут також є такий дитячий басейн. От, він взагалі не глибокий, з таким фонтанчиком. От, ну, дітям, думаю, буде взагалі прикольно.
Так, по території облаштовані такі умивальники, зеркало. Ну, це так десь ви йдете собі, захотіли руки помити, то одразу скористалися. І так, це в нас йде основний басейн дорослий, він йде з підігрівом. Ось так він виглядає. Водичка тут дійсно дуже тепла. Далі у нас йде вже другий такий будиночок. Він маленький, одноповерховий, це також номера все. Теж прикольно. Ви так рахуйте будинки, це, я так розумію, той був перший, це другий. Він одразу от біля основного басейну з підігрівом. От. А, да, це другий будиночок. Тому ви так собі дивіться локації, будете собі, можливо, замовляти, ви собі дивіться, яка вам локація більше подобається. Чи там ближче до альтанки, чи ближче до якогось басейну, як вам буде зручніше. Ось такі качелі дерев'яні. Давайте я зайду в одну альтанку, покажу, як вони виглядають. Тут є розетка і тут є світло. От вони ось такої круглої форми, десь приблизно плюс-мінус на 8 чоловік вони розраховані. Дрова також тут є, вони безкоштовні, беріть скільки вам потрібно, це все входить в вартість номера вашого, вартість я скажу трохи пізніше. Ось такі мангали. От, є шампурі, є решітки, в принципі, можна з собою і не брати. От я зайняв ось цю альтанку, бо в нас виходить ось цей будинок, він йде номер 4. Це один номер на першому поверсі, один номер на другому поверсі. Виходить, якщо дві сімейних пари, то якраз ви весь будинок забираєте. Так, будинок номер 3. От, також біля басейну забув сказати, що є ліжаки, можна собі скористатися, також все безкоштовно. Взагалі тут вся територія, все, що тут знаходиться, тут все входить в вартість вашого номеру. Тут є ось такі зонтики, столики, якщо вдруг десь захочете собі посидіти в стороні, розслабитися. Ось ще будинків вон трохи познімаю. От я ось в четвертому будинку, так розумію, це от п'ятий і шостий. Ну, якось так, приблизно. От я так точно не знаю, бо сам приїхав 2 години назад, то разом з вами, так сказати, обходжу всю цю територію. Також от знову альтанка є якась, вона навіть трохи більша, можливо, на 10 чоловік, ще одна є така качеля. А ці от будинки, бачите, вони діляться. Получається, то п'ятий будинок, виходить на першому поверсі йде номер, на другому поверсі. Тут так само з цієї сторони, на першому поверсі, на другому. Виходить тут будинок на 4 номери, там будинок на 4 номери, а ось цей от четвертий, де я взяв, він на 2 номери, йде такий трошки менший. Ну і давайте покажу вам ще решту басейнів. Це вже виходить четвертий басейн, він йде сумісний з дитячим, так само зроблений він як така копанка з очеретом. От, дуже прикольно воно виглядає і класно, що тут є такі камінці в воді, на які можна сісти, посидіти собі прямо в воді. От, ну він теж глибоченький. Зараз я обійду з другої сторони. Так.
Ось так, бачите, тут прям глибина теж така толкова, десь під 3 метри десь буде. Ну, класно, що ці камінці є так повністю по кругу цього басейну, що можна собі прям посидіти в воді. І є ще басейн такий прям зовсім для діток маленьких. От, і він так, бачите, переходить в цей великий басейн. Ну, бачите, де оці от копанки, тут от тільки що, якщо ви бачили, жаба проплила. От, ну, це таке. От, мене це, в принципі, не лякає. Якщо це вас лякає, то є звичайні басейни, от, де можна собі скупатися без проблем. Але ці басейни дуже класні. Оцей от також йде без підігріву. Виходить з підігрівом для дорослих тільки той от голубого кольору один. Ну, але ці дуже от мені подобається, що вони так зроблені з цими камінцями. Ось, в принципі, я обійшов всю територію. Давайте вийдемо ще з другої сторони за неї. Тут, на всяк випадок, я так розумію, зробили теж альтанки, мангали. Ну, таке, знаєте, буває людей багато. Треба пожарити шашличок. От, то місця вистачить тут дійсно всім. Ну, база мені дуже сподобалась. Прям прикольно. Ми от вже приїхали, поснідали, от трохи походили. Прям я в Рудківцях не знаю. Це, напевно, для мене найкраще. В Рудківцях саме найкраща буде база. І дивіться, от якийсь вигляд тут є на Дністер. От, ну, в принципі, тут з території. Я зараз піднімусь на другий поверх свого будинку, покажу вам, який вигляд. Дуже прикольно, до речі, брати номер, якщо ви їдете з дітьми, то хтось з дітьми на першому поверсі, бо це спустився собі, от, наприклад, ось перший поверх. Ви собі спустилися по сходах, у вас зразу є альтанка, зразу рядышком є басейн, і з дитиною немає ніяких проблем. А хто дорослий, то прикольно, от другий поверх. Зараз вам покажу, чим прикольно тут. Зараз піднімуся. Тут дуже прикольний вигляд на річку Дністер. Ось так це все виглядає. Зранку прокинутись, випити кави, подивитись, насолодитися природою. Як бачите, тут територія така вся в деревах, шишки, пахне прям таким лісом, ну класно. Ось так от виглядає. Все, територію я вам, в принципі, показав. Давайте я вам тепер покажу свій номер, але перед тим, як покажу вам номер, хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, він абсолютно новий. Я зробив такий канал «Подорожі Україною» називається. Посилання також під відео буде, обов'язково заходьте, підписуйтесь. Там всього зараз Не знаю, десь 20-25 підписників, бо він прям 2 дні назад створений. Я вирішив зробити такий канал для людей, які люблять подорожувати. І вибираю прикольні місця, локації і роблю прям такі пости, щоб люди мали змогу з любих областей кудись поїхати та відпочити. Також, друзі, на мій голос не звертайте уваги, я прям ходжу так, аж тяжко дихати. Я приїхав сюди на Дністер, у мене така алергія взялася, що просто жесть. Я вже напився таблеток. От, але хочу вам все показати, тому я думаю, на лайк я точно заслужив. І так, номер. Вартість номера 1500 гривень. Ось так виглядає вхід. Це от один номер, ось такий балкончик, столик є, але стільців немає чомусь. Заходимо тепер всередину. Тут ось такі є вішалки. У мене вже трохи срач, бо реально ми приїхали, так швидко заселилися. Тут в номері є ось така кухня. Є реально на кухні все, посуду можна навіть з собою не брати. Є ось миючі, як помити посуду. Всякі штуки для того, щоб щось собі пожарити, ножі. Ну, давайте так по тумбочках. Що там? Смітник, смітник. Ось вилки, ложки, відкривачки всякі, навіть штопор є. Так, далі. Ось такий набір посуди. Ну, я думаю, тут номер якби на двох або на трьох, ну посуди буде прям достатньо. І ось такі набори дошечки, такі глибокі мисочки, може на вечір треба якесь м'ясо десь покласти. Є мікрохвильовка, є чайник, в номері також є Wi-Fi. Ну, це, напевно, не в номері, а прямо на території. І Wi-Fi, до речі, дуже добрий. Ну, прям ми зараз, сьогодні робочий день, ми трохи працюємо, то Wi-Fi класний. Є ось така маленька морозильна камера. От, і ось такий холодильничок. Невеличкий, але я думаю, прям супер. Далі. Є в номері кондиціонер. Ось таке двохспальне ліжко і ось таке односпальне ліжко. Дивіться, пояснюю, номер взагалі береться на двох людей. Тобто, якщо ви двоє, номер буде коштувати 1500 гривень за одну добу. Якщо вдруг вас троє, ось є ще одне ліжко, воно буде коштувати, ну тобто, якщо ви втрьох, то номер буде коштувати 1600 гривень добу. Тобто 100 гривень за ось це от ліжко беруть. Так, далі. Є ось такі біля ліжка тумбочки, якісь вішалки, і в номері йде туалет та душова кабіна. Ось так виглядає. Є умивальник, зеркало, туалет, душова кабіна і сушарка є. Так, фену. Зараз подивимося. Є ось, до речі, ще туалетний папір. Тут ось такі от шампуньки є. Якісь мило є. От. Ну, в принципі, взагалі все є.
Розетка ось тут є, може комусь треба буде якийсь фен підключити чи ще щось. От, ось такий от номерок. А, ну і забув сказати, є телевізор. От. І ось такі от номера, вони йдуть абсолютно по всій базі. Тобто на першому поверсі, на другому поверсі, все воно прям одне і те саме. Єдине, що я замітив, що на другому поверсі йде дерев'яна підлога, а на першому поверсі йде плитка, то плитка трошки холоднувата, але ну, це таке, тапочки ви по-любому будете з собою брати. От. Ну, ось вам і вся база. Я надіюсь, вам ця база сподобалась. Я відео на цьому не закінчу, якщо що. Будемо далі відпочивати. Я вам просто так хотів все розказати і зараз піти трохи скупнутися в якихось басейнах. Взагалі хочу піти всі басейни попробувати, сказати, які мені сподобалися, які не сподобалися. От. Ну, мені база дуже подобається. Я на Рудківцях кращої бази поки що ще собі не знайшов. І тут ще є такий один прикол на цій базі. Тут взагалі, я так розумію, ця база має декілька баз. Тобто от одна територія, є ще друга територія. І нам сьогодні підійшов адміністратор і сказав, що там є на другій території великий басейн, і ви можете також ним прийти і користуватися. Тобто я ще хочу туди сьогодні сходити, щоб вам показати прям всі нюанси, які тут можуть бути. От. Ну, чесно кажучи, прям класно. Мені дуже подобається. Я ще так на Дністрі, ну, саме в Рудківцях я маю на увазі, не відпочивав, бо я тут такої бази не знаю. Це я перший раз приїхав, що прям, ну, реально кайфово. Ми зараз всі відпочиваємо, поснідали, всі в басейнах. От, погодка бомба, тепло. От, а завтра, думаю, ну я вже завтра буду знімати другу частину відео собі. Хочу піти на сам Дністер, скупнутися, подивитися, яка там зараз обстановка, чи люди з палатками відпочивають, взагалі, що там зараз робиться. От. Так, зараз купаємося і будемо потрохи готуватися до вечері. Ось такий от план далі. І так, я вже заліз в цей основний басейн з підігрівом для дорослих. От, водичка дійсно дуже тепленька. Ось така от глибина. От я стою. О, це десь метр 60 десь глибина. Тут також, бачите, все так зроблено. Ці басейни, вони не просто прям якісь такі, як пояснити, такі прості, а вони всі отак з камінчиками зроблені, все так обложено. Хочу вам ще показати, тут є цей фонтанчик такий, оцей, що я казав, що там бджоли зараз сидять. Але тут така глибина, що зараз я попробую долізти по камінцях. О, дивіться, що тут робиться, бачите? От, воно то прикольно, звісно, все. От, ну, коли вони попадають в басейн і починають тут плавати, то не дуже прикольно. Ну, я ж кажу, це все, скоріш за все, що це все сезонно. От зараз просто якийсь такий сезон. От, але купатися взагалі кайф. Так, і я щось не рискнув в цей басейн лізти, бо він без підігріву, але вирішив Сережа. Ми як завжди з Сережею приїхали. Поздоровайся з підписниками. Давай.
О. Ну, вода прозора, як бачите. Ну що, як водичка?
Це і прохолодніше, ніж синій.
Ніж синій, бо синій, бачите, з підігрівом.
Ну, мені це більше подобається.
Цей більше?
Це особисто для мене, я більше таке люблю, бо.
А яка тут глибина?
Ну дивись, якщо тут зараз я стою десь, мені десь метр 85, тут десь метр 60, ну він йде глибше, глибше і глибше.
А, то він такий. А, ну да, він такий глибокий, він 2 метри точно.
Ну десь до 2 метрів води я тут точно.
Я думав 3, але ні, 2 метри.
Ні, отам десь 2,20 є точно.
Ну, все одно глибоко. Ну да.
Бо я як пішов по дну, то чувствується глибина добре. Ну мені такі ці більше подобаються, ніж сині. Вони такі прохолодніші.
І так, дивіться, от основна дорога, куди ви заїжджаєте в Рудківці. І ось знаходиться ця база. Бачите, багато техніки стоїть, якісь яхти, квадроцикли, баги. І от, що я вам показував всю базу. Ось з тої альтаночки воно починається. І оце от все ця база Калюс. От. А тепер ми вийшли на основну дорогу і йдемо донизу, пройдемося до того великого басейну. Сказали, що йти не дуже далеко. От, будемо йти. Так, тут, до речі, є виноробня Калюс. Можете собі загуглити, там дуже гарна локація. Ну, у нас реально немає часу. Отак от подивіться, от є номер телефону. Можете собі записати, в інтернеті пробити, це от якраз ця дорога туди. От, реально, я дивився в інтернеті, там дуже гарно, все таки. Там всякі вина прикольні, там сир, хамони, ковбаса, ну таке все luxury, класно. Ну реально сьогодні немає часу, ми приїхали на 2 дні. Я приїхав чисто вам показати ось цю базу відпочинку і показати просто, яка тут зараз обстановка, що зараз взагалі відбувається на Дністрі, щоб ви змогли, так сказати, поїхати з сім'єю відпочити десь. От, і зараз добираємося вже до цього басейну і включуся вже прямо біля нього, скажу приблизно скільки часу ми йдемо. От, ну я думаю, тут йти реально може хвилини дві. Отак от. Все, будемо йти. Жара сьогодні, жесть. Після обіду взялася прям капітально. От, але казали мені знайомі, які їздили на Дністер, що Дністер холодний. Але переходьте в другу частину відео, я завтра поїду і все сам провірю і вам покажу. От, тому обов'язково переходьте, дивіться і не забувайте підтримувати відео лайки, коментарем і підпискою. Все, в мене алергія так і мене тримає, таблетки не допомагають, так що як є, так є. Головне інформація вам. От, все, добираємось далі. Дивіться, який комплекс великий. От, зараз воно не працює взагалі, повністю територія закрита, ще все будується. Також з таких камінців зроблені басейни.
Ну да, база, звісно, класна, вона вже набагато більша. От, вона вже майже, в принципі, побудована. Такі, бачите, є, так сказати, альтанки, але вони вже будуть біля води. Тут також, от бачу, можна купатися, все застелено цим рубероїдом. От, трохи грязнувато, ну, самі розумієте, будівництво ще нічого не запущено. Квадроцикли. А вон ще один басейн, якийсь бар. Ну, класно, що сказати, класно. Задумка дуже крута. Для Дністра це взагалі прикольно. На Рудківцях, напевно, буде номер 1 цей готельний комплекс. От, і класна задумка, мені подобається, що тут бар буде. І от вже видно, що є перший басейн великий. Дивіться, який він здоровий, йо-моє, красота. Зараз купнемося. Власник казав, басейни запущені, можна купатися. От, він же чистенький, все, ще трохи його доприбирають і все. І так само, бачите, є горка, так само зона для дітей.
Йдем, йдем, там купатися, бачиш, подобається.
Класно, класно. Таке відчуття, ніби десь за кордоном, знаєте, якийсь готельний такий комплекс. От, а вже в Україні роблять прям круті проекти. Ну, реально прикольно. Йдемте, ще обійдемо кусочок території. Вже на наступний рік ви собі будете знати, що воно тут, як сюди доїхати, чи варто взагалі сюди їхати. Можливо, комусь не подобається, комусь навпаки сподобається. А ось ще один басейн. Ну, одним словом, тут, коротше, буде чим зайнятися. Тут реально класно. Дивіться, які от є будиночки такі з чаном, панорамні вікна. От такі прям, так сказати, приватні. І виходить, з приватним басейном буде. Ну, кайфово, кайфово, да. Це реально дуже круто. Так, ну що ж, ми тут довго затримуватися не будемо. А, вон, бачите, зверху ще теж панорамні такі будиночки. І плюс цілий комплекс. Ну, класно. Реально, це буде взагалі бомба. На Рудківцях такого точно немає. Тут бази такі всі попроще, а тут прям такого європейського стилю. Ну, єдине ціна, ну якщо дивитися по тій базі, що в них є, то ціни дуже адекватні. Я думаю, що і тут вони будуть також адекватні. От, прям зроблено супер. От, так що на наступний рік взнавайте, чи воно працює. Можливо, я сюди і приїду на наступний рік. От, буде видно. А я пішов купатися в тому здоровому басейні. Взяли з собою по пляшці пива, зараз вип'ємо і будемо повертатися назад на нашу базу, бо потрібно приготувати якийсь шашличок на вечір.
От такі от в нас плани. Так, в принципі, все. Да, давайте будемо плавати. А, ще хочу вам, знаєте, що показати? Дивіться, які прикольні рослини. Я тільки сюди підійшов, одразу їх замітив, дивіться, які прикольні. Прям як такі маленькі пальмочки. От, класно. Дивіться, скільки тут людей на цьому басейні, особливо в дитячому. Всі купаються в дитячому, він дуже теплий, а цей такий прохладненький. Він не дуже холодний, але людей, як бачите, тут немає. Ну, ми скупалися нормально. От. Обійшли територію, я вам, в принципі, все показав, що тут має бути. Ну, то, що я хоча б побачив в цьому році, що будується. От, да, ми так посиділи, побалакали, реально, це буде топове місце. От, і будемо повертатися вже на нашу базу відпочинку. Будемо готувати вечерю. Сьогодні у нас по програмі якийсь салат зробимо, картоплі зваримо, пожаримо шашлик. Хочемо зробити таке плато, це свинина, індик і курятина. Зробимо таке плато і будемо сидіти вечеряти. От. Ну і, звичайно, я ще не попав в останній басейн сьогодні, скупатися хотів. От, а зараз, напевно, піду, там трохи вода прохолодна, але хочу на тих камінцях просто так полежати, відпочити. От, тому повертаємось і будемо купатися і заодно готувати. Як ви бачили, там альтанки дуже близько знаходяться біля басейну, то можна собі розпалити вогонь. Поки він буде перегорати, ми будемо собі відпочивати в воді. Ось такі от плани. Повертаємось на нашу базу тепер. О, оце кайф, звісно. І що там, як воно?
Ну тут глибше.
Тут поглибше, да.
Тут.
Да, тут глибина хороша.
Ну тут два не менше. Ох.
Що, холодна?
Ні, не холодно.
Нормально, правда, коли при...
Вона за день нагрівається, тут взагалі класно.
Да.
Завтра не що ми тут проведемо цілий день, я думаю, в цьому басейні, щоб нікуди не бігти, не шукати, тут де класно.
Я теж так думаю. Мені він саме більше зайшов. Да, думаю, да. Все, готуємо вечерю.
Да. Ходімо.
Такий наш шашличок на вечір. О, та ти що. Він же, коротше, його можна їсти.
Дуже хорошо промаринувався. Дуже хорошо.
Ну, він 2 сутки стояв.
Прямо.
Так що буде у нас така вечеря. Ще ось є у нас індик курка. І такий у нас відпочинок сьогодні. Все, зараз дожарюємо і будемо сідати вечеряти. Вже людей в басейні немає майже.
Люди всі готуються до вечері, так як і ми. Ой, дивіться, який он Дністер видно. Красота, ми накупалися сьогодні. Взагалі бомбезно. О, зараз ж так посидіти чуть-чуть і завтра зраночку встати. У нас завтра цілий день. Завтра друга частина відео буде, підемо на берег Дністра, скупаємося, можливо, візьмемо екскурсію на катері. Коротше, подивитися все в другій частині, як воно буде, бо я сам не знаю, як воно буде. Ну що ж, друзі, ось таке у мене вийшло відео. Вам усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Відправляйте це відео вашим друзям. Підтримуємо разом україномовний YouTube. Усім дякую за перегляд, всім пока.